Ваші преосвященства, достойні владики, всечесні преподобні отці, дорогі брати і сестри в монашестві, достойні браття семінаристи, достойні військові капелани, дорогі пане міністре культури України, панове офіцери, дорогі в Христі брати і сестри, учасники сьогоднішньої урочистості. Слава Ісусу Христу! Два дні тому, двадцять п'ятого березня, минуло рівно сімдесят п'ять років з дня мученичої смерті вірного сина українського народу, геройського священника Української греко-католицької церкви, багатодітного батька, доброго тата для своїх дітей, доброго чоловіка для своєї дружини, але великого героя і свідка Христової віри, якого ми сьогодні знаємо як блаженного священномученика, отця Омеляна Ковча. Він був замучений нацистами в концтаборі Майданик, нині Польща, недалеко біля міста Любліна. Саме за те, що він рятував від вірної смерті синів і дочок єврейського народу під час Голокосту. Він не просто їх рятував, він розділив з ними їхню земну долю. Більше того, сьогодні як святу особу ми його почитаємо не в його е, окремих мощах, а ми почитаємо його мощі у вигляді попелу з крематорію, з концтабору Майданик. Попіл, який є символом перемішаної долі, жертовного життя доброго Христового священника. Якраз цього року минає рівно десять літ з того моменту, коли мій великий попередник блаженної пам'яті, патріарх Любомир Гузар, за рішенням синоду наших єпископів урочисто проголосив отця Омеляна Ковча покровителем душпастерів Української греко-католицької церкви. Тому що наші священники сьогодні потребують добрий взірець, приклад для наслідування. І нам годі було знайти кращий приклад, який руйнує різні міфи про нашу церкву, про національно-визвольні змагання українського народу, як постать отця Емільяна Ковча. Але теж цього року минає рівно сто років з моменту, коли отець Еміліан розпочав служіння як військовий капелан в українській Галицькій армії. І думаю, що сьогодні в сучасних історичних обставинах змагань, боротьби, поту і крові нашого народу, можливо, наші військові капелани різних церков, різних конфесій, ну, шукають взірець, приклад для наслідування. І ось сьогодні цією подією ми хочемо, щоб на весь світ, на всю Україну засяяла ще одна грань цього скарбу, цього діаманту Христової Церкви. Його сяйво, його приклад як військового капелана. Саме тому ми хочемо сьогодні вшанувати військових капеланів різних церков, різних конфесій, які сьогодні служать українському війську і відкривають для нього Божі горизонти для перемоги. Можливо, постать отця Еміліана сьогодні може дуже глибоко відповісти на питання, ким є військовий капелан, які є маркери його ідентичності, як сьогодні прийнято говорити, або які завдання має священник в українському війську. І він сьогодні дає нам, ну, унікальну відповідь на ці питання. Найперше, отець Омелян, зокрема в останніх моментах свого життя, він показав, що він був особою, яка була здатна бачити Бога, який є на, на небесах, серед пекла на землі. Не тільки бачити самому, але виявляти, робити його реально видимим для тих, які дивляться у вічі смерті. І думаю, це є завдання військового капелана. Бо годі сьогодні побачити найбільш виявлене обличчя пекла на землі, як війна, яку сьогодні веде, переживає наш український народ.
А друга риса, чи друге завдання військового капелана – він помагає нашим воїнам, тим, які віддають своє життя за свою батьківщину, лишитися людьми в нелюдських обставинах. А це можна лише тоді, коли людина побачить Бога у собі і відкриє свою людськість, свою людяність, як образ Божий, який носить у своєму серці. Ми сьогодні будемо вшановувати наших військових капеланів з Української православної церкви, Римо-католицької церкви, Української греко-католицької церкви, протестантської спільноти. Вони є перед вами. Це є люди, які вміли бачити Бога серед пекла війни. Більше того, це люди, які робили його реально видимим для наших воїнів, які потребували зрозуміти і ясно відчути, що Бог є з нами. Це є люди, які лишилися людьми серед нелюдських обставин. Ми сьогодні просимо, щоб Господь Бог за молитвами нашого блаженного священномученика, отця Омеляна, поміг усім нам в наших особистих обставинах життя, які нас часом далеко від Бога заводять, побачити Його реально присутнього між нами і у нас. І нехай за молитвами і за працею нашого духовенства з різних церков і релігійних організацій Він нам поможе усім лишитися людьми, як про це говорив блаженніший Любомир, незалежно від етнічного походження, конфесійної приналежності чи релігійного переконання. І в тому є секрет перемоги України. Слава Ісусу Христу і слава Україні!